В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Поруч зі Святим Письмом, катехизмом, важливою частиною для укріплення нашої віри є книга «Житіє святих». Сьогодні наша церква згадує пам'ять святої великомучениці Варвари. Та й сьогодні є добре собі пригадати її і чим вона нам може помогти в нашому житті. Жив у третьому столітті багатий поганин Діоскор. Але був він не просто поганином, він таким був, знаєте, як у радянські часи, таким воюючим атеїстом, боровся проти християн. І коли в нього померла дружина, йому залишилась донька Варвара. Діоскор дуже боявся, щоби Варвара часом не почула ні від кого про християнську віру. І тому вирішив виховувати окремо від інших вдома. Але дівчина мала вдома вікна, і через вікна вона собі дивилась на природу, на сонце, чула спів птахів. Вона дивилась через вікно і задавалась питанням, хто це все створив? І через який час дійшла до хрещення. Коли батько це взнав, що вона стала християнкою, впав у такий скажений гнів, що по-звірячому побив її і відвів до правителя Маркіяна, який наказав стяти голову Варварі. І тоді сталася страшна річ. Рідний батько Діоскор сам визвався стяти голову Варварі. Перед всім народом він за волосся потягнув Варвару до місця страти, де і вбив свою доньку. У християнській традиції святі зазвичай асоціюються зі своїми, такими своєрідними сферами впливу. Це може бути пов'язано з їхнім життям, з їхньою діяльністю або мученичою смертю. Наприклад, Миколай молиться за дітей. Юда Тадей молиться у найважчих моментах життя. Святий Антоній може допомогти знайти зниклу річ. Я думаю, що в цьому нічого поганого немає, що ми так корисно можемо просити святих. І свята Варвара також може нам помогти у найважливішу хвилю нашого життя. І це є хвиля смерті. На іконах Святу Варвару зображають зі святою чашею в руці. І як на сході, так і на заході до неї звертаються як до покровительки вмираючих. Ми постійно молимося у літургії християнської кончини, життя нашого безболісної, бездоганної. В інших перекладах є непостидної. Що означає непостидної? Без стиду, безпозорної і мирної, і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім. Добре є вмирати без болю, добре є вмирати без позору, без наглої і раптової смерті. Не під огорожею, а у своєму ліжку. Під тими іконами, до яких молилася або молився. В оточенні близьких і рідних, зі свічкою в руках. Недавно помер один чоловік, там того тижня. Чоловік пив. Ціле життя пив. Но жінка молилась. Тут Господь дав подарунок долі – рак. І що ви думаєте? Останні два тижні він на Вервиці не переставав молитися. І до дружини казав: ходи зі мною молись.
Жінка світила свічку, молилась псалми. Чоловік посповіданий, чоловік причастя отримав. <laughs> Розумієте? Люди моляться ціле життя за таку смерть. І от піяк за молитвами своїми, своєї дружини, і, можливо, дітей, не знаю, кого, може, можливо, своїх вже усопших рідних, удостоївся такої гарної, такої гарної смерті. А я вчора йду по сходовій клітці до своїх батьків. Дивлюсь, тіло лежить. Жінка років сорок п'ять. Жінка лежить. Сусідка. Дихає. І так люди вмирають. Ну не вмерла, ми її занесли додому. І так люди вмирають. Смерті є різні. А є люди, які вмирають без страху, без суєти, без паніки. Всіх поцілували, зі всіма попрощались, всім роздали то, що набули за життя. У всіх попросили прощення, всіх простили, дочекалися священника, посповідались зі сльозами на очах з цілого життя, попричащались і лягли на тому ліжку, де відпочивала, і чекали хвилі своєї смерті. І відходили зі словами: «Господи, прийми мою душу». Знаєте, так. Тут починає говорити речення «Господи, прийми мою душу», і там закінчували. І пішла душа в рай. Це все можна. Це все можливо. Часто люди, дуже часто, отак вмирали. Зараз так не вмирають. Годі є відірватись від того, що ми нагребли за ціле життя. Добре було б померти не у вісні, добре є померти у свідомості, без агонії, без болю віддати Богу душу. Якраз Варвара може допомогти нам закінчити наше життя спокійно. Це собі пам'ятайте. Якщо маєте рідних, які вже є у віці, і які ще вимахуються, не хочуть посповідатись, попричащати, і взагалі не хочуть молитись, то я вам скажу також, хто може допомогти. Поставити на коліно діда чи бабу. Свята Варвара.
Свята великомучениця Варвара разом з іншими великомученицями дівчатами Катериною, Параскевією, Теклею. Ці імена є рідні нашому народу. Наші бабці всі так називались. Катерина, Параскева, Текля, Варвара. Вони йшли на муку як під вінець. Йшли як заміж. Багато дівчат, які йдуть заміж, вони так не йшли, як вони йшли на муку за ім'я Ісуса Христа. Сьогодні ми молитвою до Варвари заклали камінчик для майбутнього нашого вмирання. Є такий офіційний акафісник нашої церкви. Там немає дуже багато акафістів. Там є такі офіційно затверджені, як би сказати. Немає багато, приблизно там п'ятнадцять, і там п'ятнадцять, десь тридцять акафістів є. І якраз між тими тридцятьма акафістами є акафіст до Святої Варвари. Зробіть, будь ласка, собі і їй подарунок. Відкрийте сьогодні акафіст і помоліться до Святої Варвари. Прославте її сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу!